Шукаєте захоплюючий відпочинок у світі після катастрофи? Приєднуйтесь до нашого нового українського DayZ P V E сервера, де вас чекає безліч неймовірних пригод. P V P-зони. Відчуйте адреналін битви в P V P-зонах, де тільки найсильніший може залишитися в живих. Унікальні українські автомобілі. Почуйте близькість душі, користуючись автівками з оригінальними українськими мотивами. Різні види зброї. Зберіть свій арсенал вибору, щоб вижити в небезпечних умовах постапокаліпсису. Вертольоти. Політайте високо над руїнами міст, використовуючи наші вертольоти для швидкого пересування. Зустріч з ботами. Випробуйте свої навички боротьби з ворожими ботами, які оберігають ресурси та приховані скарби. Тут кожен знаходить щось для себе. Будьте героєм або злодієм, досліджуйте та виживайте в унікальному українському світі. Приєднуйтесь зараз та створіть свою власну легенду в новому українському DayZ.